Да, десятка. Так, вітання всім фанатам китайської мототрактотехніки. Ось свіже, свіже поступлення. Такі бички під назвою Зубр, значить, десятисильні. Значить, хто не має сили крутити корбу, ось рішення, стартер спереді, водяного охолодження. Заглядаємо. Оскільки щось не люди якось обіжаються на мототрактори. Ну, давайте вернемося до початківця, це <laughs> мотоблока. Свіже поступлення. Новенький, тільки ще пахнуть. Ще пахнуть тим китайським таким знаменитим запахом. Так. Я на зв'язку. Відправляйте, замовляємо. Не переживаємо. Пора, вже пора на носі всі польові роботи. Дякую. Ще одне включення. Тут хлопці слухали, що я говорив, і мене поправили, дуже правильно поправили. Значить, добавляю те, що вони поправили. В нас є сильна сервісна підтримка. Консультуємо, розповідаємо, забезпечуємо. У нас є офіційний сервісний центр з механіками, які тут працюють багато років, досвідченими механіками, які перебрали їх всі від А до Я. Все, на зв'язку, дякую. Якщо сьогодні ми вже заговорили про мотоблоки, то з тим мотоблоком йде метрова фреза в комплекті за її гроші, яку ви мене позвоните, спитаєте. А ось причіп, от такий от є причіп на мотоблок, значить, 15 тисяч гривень він вартує наразі, але нюанс, він без коліс, щоб до нас питань не було. Ви можете також замовити у нас. Є он плужок за 50 доларів, і є в нас картопля копачка, і ось і косарка. Ну, всі механізми. От, дивіться, ще запаковані прицепи зелені, гарні, якраз в колір. О, бачите, скільки у нас тут того всього є. Все, Ростиславович Агро на зв'язку. Чекаю від вас запити. От тепер точно все сказав про мотоблоки на сьогодні.